Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів розмову у форматі відеоконференц-зв'язку з головою військового комітету Європейського Союзу генералом Робертом Брігером. Насамперед подякував за військову допомогу Україні. Окремо підкреслив важливість нарощення ініціативи Євросоюзу щодо постачання боєприпасів та засобів ППО. Виклав своє бачення поточної ситуації на лінії бойового зіткнення протяжністю близько 1100 кілометрів. Водночас зазначив, що у цих непростих умовах Україна проводить реорганізацію управління Збройних сил і переходить на корпусну структуру, яка покликана покращити керованість наших військ як в обороні, так і в наступі. Крім цього, обговорив із головою військового комітету Євросоюзу пропозиції щодо оптимізації та розширення співпраці щодо підготовки військовослужбовців Збройних сил України. Під час розмови наголосив, що Україна прагне до миру і розглядає всі формати шляхів до нього. Але Росія продовжує блокувати нашу базову пропозицію – припинення вогню на термін 30 днів. Тому принциповість і єдність наших міжнародних партнерів критично важливі для досягнення справедливого та довготривалого миру. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський під час робочої поїздки нагородив воїнів, які відзначилися у ході Курської операції. Ця операція, що триває уже 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей. Завдяки нашим активним діям на Курщині вдалося не допустити наступальної кампанії ворога у Сумській і Харківській областях, відзначив головнокомандувач Збройних сил України. Кількісно переважаючого противника можна перемогти лише нестандартними ходами. Курська операція стала саме такою. Україна показала, що здатна контратакувати, бити та гнати ворога, зокрема і на його землі. Це стало можливим завдяки конкретним військовим частинам, конкретним воїнам, справжнім героям українського війська. Один із підрозділів, який якісно та ефективно виконав визначені завдання на Курщині, 225-й окремий штурмовий полк, додав генерал Сирський. Відзначивши, що мав приємну нагоду поспілкуватися з його бійцями і командирами і вручити їм високі державні та відомчі бойові нагороди. Повітряні сили Збройних сил України завдали успішного удару по пункту управління ворожими підрозділами БПЛА у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. На цьому пункті базувалися екіпажі безпілотних розвідувальних та ударних дронів. У результаті удару ліквідовано до 20 окупантів і знищено їхню техніку. Цього тижня в Україні відзначили День піхоти Збройних сил України. З цієї нагоди головнокомандувач звернувся до представників сухопутних військ. Ми вшановуємо тих, хто буквально тримає нашу українську землю, воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових підрозділів сухопутних військ та військ територіальної оборони Збройних сил України.
Військові у всьому світі знають аксіому: жодна територія і жоден окоп не вважаються твоїми, доки там не стоїть твій піхотинець. Сучасна українська піхота демонструє неймовірну стійкість по усій лінії фронту. Вона вгризається в землю, стоїть стіною і відбиває запеклі атаки ворога там, де інші вже не змогли б. А коли треба, українська піхота блискавично атакує, звільняючи рідну землю. Це доведено нашими піхотинцями неодноразово. Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю воїнів піхотних підрозділів, які поклали на вівтар майбутньої перемоги найцінніше – свої життя. Вічна пам'ять і вічна слава полеглим. Ми віддаємо вам честь. Саме з такими словами голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне звернувся до Збройних сил України. Під час привітальної промови перед учасниками 17-го щорічного Київ Security Forum у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
You are standing on the front lines of democracy and the right for freedom.
Ви стоїте на передовій для захисту демократії та прав на свободу. НАТО бачить вашу жертовність, НАТО чує ваш голос.
NATO sees your sacrifice. NATO hears your voice, and NATO stands with you.
І НАТО на вашому боці.
We pay to your fallen heroes who have given everything in this struggle.
Ми віддаємо шану вашим героям, які пожертвували усім у цій боротьбі.
Their memory strengthens our commitment to support Ukraine, to uphold our values.
Пам'ять про них дає нам ще більшу силу підтримувати Україну, захищати наші цінності.
Sisters and brothers of the Ukrainian Armed Forces, your courage today is a gift to tomorrow.
Сестри і брати Збройних сил України, ваша відвага сьогодні – це дар завтрашньому дню.
Today is not only about remembering the past.
Сьогоднішній день не лише згадка про минуле. Це творення майбутнього.
It's about shaping the future, a future where Ukraine is free, sovereign and secure.
Майбутнього, у якому Україна буде вільною, незалежною та захищеною. Від імені кожної країни НАТО, кожної військової форми, яку ми носимо, ми віддаємо вам честь.
For every NATO nation, from every uniform we wear, we salute you. Your struggle is our shared cause.
Ваша боротьба – це наша спільна справа.
We will not waver, and neither will you.
Ми не відступимо, і ви не відступите теж.
Slava Ukraini!
Військовослужбовці та військовослужбовиці Збройних сил України з багатонаціональної операції «Інтерфлекс» взяли участь у параді у Великій Британії з нагоди святкування 80-ї річниці Дня перемоги в Європі, який знаменує завершення бойових дій на континенті під час Другої світової війни. Парад відбувся у Лондоні. Виступаючи, міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі наголосив: у розпал першої повномасштабної війни в Європі з часів Другої світової війни доречно, що Збройні сили України, які зараз воюють на передовій свободи, були представлені на Заході. Через 80 років після Дня перемоги ми вшановуємо наших ветеранів війни, наше найвеличніше покоління. Ми забезпечимо, щоб їхній дух жив не лише у наших Збройних силах, але й у наших цінностях та відданості силі через єдність. Це об'єднання символізує глобальну підтримку продовження боротьби України за свободу проти неспровокованого незаконного вторгнення Росії, наголосили у Міністерстві оборони Великої Британії. Представники Збройних сил України, які взяли участь у параді, перебувають у Великій Британії у рамках багатонаціональної операції «Інтерфлекс», навчальної програми Збройних сил Великої Британії для українських новобранців, що проводиться разом з 12 країнами-партнерами.
Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.